Сьогодні на офісі громадської організації В П О України в черговий раз видають окуляри, роздають окуляри від благодійників, переселенців з різних куточків України.
Так?
Зараз ми вам покажемо, хто благодійники даної, даних окулярів, хто надав. Це благодійний фонд «Турбота та розуміння», називається LifeChanger U A і Restoring Vision. Оце е, є благодійники, які е, надали допомогу громадській організації В П О України, щоб вони е, роздали окуляри для переселенців з різних міст, селищ, областей України.
Гарри Поттера. Собирайте.
Ну і тут видають по черзі, так сказати, і можемо показати, вон зібрались люди для отримання акумулярів.
Это вы какие одевали? Это два с половиной.
Их не имею.
Вот еще троечка. Вот такая.
Давайте вот эту попробуем.
Вот вот эти вот. Хорошо, вот одни и вот вторые у вас.
Да, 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 да.
Две довідки, Таня. Две, две.
Я, я и она, она да, да, да.
Это вы записываете, ага. Две. Вот женщина. И есть еще тоже. Я записываю. Ага. Вам показываю.
Сухомлинов Николай Петрович.
Ага.
Донецкая область, город Угледар.
Одиночные. Вот собирайте свою пару.
Я жил там. А сейчас нахожусь здесь, в Киеве.
І скажіть, що ви сьогодні робите в офісі громадської організації В П О України?
Вы записали?
Получил бесплатно очки.
Записывайте, записывайте. А потом мы вам подберем. Женские полетали, сейчас мужские.
Ну як, підійшли? Вам підходять?
Подошли. Ну, что еще?
І що б ви хотіли передати засновникам громадської організації В П О України і благодійникам, які надали ці окуляри?
Большое спасибо, что хоть <coughs> переселенцев. Ну как, что еще сказать можно? Большое спасибо им.